27 січня, у день звільнення в'язнів найбільшого нацистського табору Освенцим, в світі вшановують пам'ять жертв Голокосту. У період Другої світової війни геноцид, влаштований нацистським режимом, призвів до знищення третини всіх євреїв у світі та представників низки інших національностей. Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту 27 січня засновано з ініціативи ООН, щоб світ ніколи не забував про скоєні нацистами звірства. І мені здається, що сьогодні цілком доречно поговорити про те, а чи, власне, виконує свою функцію цей день, і чи дійсно ми пам'ятаємо про скоєні злочини, і чи належним чином взагалі їх осмислюємо. Ми маємо наразі можливість поговорити з громадським діячем, правозахисником Йосиф Зісельс з нами на зв'язку. Пане Йосифе, я вітаю вас в етері.
Добрий день.
Ось, власне, з такого дуже провокативного, як на мене, запитання я починаю нашу розмову, але від цього неможливо нікуди піти, оскільки ми бачимо те, що відбувається в інших країнах, зокрема, не потрібно далеко ходити від події з Ілоном Маском і з його нацистським вітанням. Це якась абсолютно фантастична закономірність, і я навіть не можу приховати оцього дуже саркастичного тону. Як гадаєте, як це пояснити взагалі? Тобто, коли ми маємо настільки чисте зло, настільки доведені злочини і маємо людей, котрі, напевно, не зовсім розуміють, що взагалі відбулося. Як ви гадаєте, що це?
Ну, це нічого провокативного, по-перше, в вашому запитанні немає. Є різні історичні алюзії, паралелі, аналогії, є асоціації історичні, але всіх їх треба дуже обережно використовувати, бо вони до певної міри справедливі, а до певної міри вони надумані і досить поверхові. Треба кожне явище оцінювати повно, об'єктивно, коректно в його історичному контексті. І це саме треба робитися і робити із сучасною нашою епохою, і навіть з окремими діями, зокрема, як дуже дискусійний рух Ілона Маска, коли він виступав і щось таке не всім однаково зрозуміле зробив своєю правою рукою. Але справа ж не в тому. Справа в тому, що історія нас вчить тільки одному, що ніяких уроків з історії людство не сприймає.
І ця проблема корениться не в зовнішніх проявах, не в устрої держав, не в чому іншому. Вона сидить, проблема ця, в нашій ідентичності, в людській ідентичності. Бо ми все в собі самих, кожному з нас є певне співвідношення добра і зла, істини і брехні, і ми користуємося цим в залежності від своєї культури. Ось ви якраз Радіо Культура, і про це можна говорити дуже довго. Таким чином, чому не зроблено уроки людством з Другої світової війни, з Голокосту? Бо після Другої світової війни, після того було визначення геноциду, прийнято у 48-му році Організації Об'єднаних Націй, ну, багато кому здавалося, що вже все. Це кінець тої історії, яка була до Другої світової війни. Навіть є робота «Кінець історії», да, ще сучасного філософа і економіста. Але справа не в цьому. Ми внутрішньо, кожна людина, людство цього, ми не міняємося. Ми дуже повільно змінюємося, бо це еволюційний процес, а не політичний.
Чи пригадуєте ви ось цей процес встановлення і взагалі вибудовування концепції, зокрема щодо Голокосту? Тому що ми знаємо, що судові засідання, зокрема, вони тривали дуже довго і справи розглядалися досить тривалий період часу щодо встановлення винних і призначення покарання. І очевидно, що у світі не одномоментно ми могли встановити, зокрема, такі пам'ятні дати, якусь таку загальну ось цю загальне відчуття і розуміння того, що взагалі відбулося, наскільки жахливі були тоді злочини, скоєні з приводу людей. Як ви пригадуєте ці процеси? Наскільки, чи були якісь критичні точки? Можливо, це наразі одна з них, і її просто потрібно теж прийняти, пережити, але нам далі своє робити.
Ця точка, як і багато інших точок в історії, вона символічна більше. У зоні нацистської окупації було 7 великих концтаборів і було багато маленьких. Таким чином, Аушвіц-Біркенау, я останніми роками все більше привчаю себе не казати Освенцим, а казати Аушвіц-Біркенау, бо саме так називався цей концтабір. А поляки дуже не люблять, коли це називається Освенцим. Освенцим – це польське місто, яке знаходиться ось близько того концтабору, і асоціація з назвою Аусвенцим дуже не подобається полякам, бо це був не польський табір, це був нацистський табір смерті Аушвіц-Біркенау. Я думаю, що сам факт звільнення його ось 27 січня 45-го року, звичайно, значна подія, бо війська Першого українського фронту, які звільнили окремі частини, батальйон під керівництвом, під командуванням, здається, майора Шапіро, вони звільнили, вони наткнулися, вони не шукали цей табір, вони наткнулися на нього і відкрили, зайшли туди, бо адміністрація вже розбіглася майже уся, і звільнили тих, хто там ще вижив. Як тіні ходили, звільнені були з тих, здається, 2 мільйонів людей, які пройшли через Аушвіц-Біркенау, залишилося в живих декілька тисяч. І, зокрема, ось вони були звільнені, і серед них були навіть українці. Було 8 українців, які також перебували в Аушвіці. Євреї майже всі були знищені. Звичайно, врятувалися також деякі, да, їх небагато було, бо коли я 5 років тому був в Аушвіц на відзначенні 75-ї річниці, їх залишилося тільки 200 живих в'язнів концтабору, в'язнів Голокосту. Більш значною подією, бо тоді було багато подій у 45-му році, більш значною подією був Нюрнберзький процес. Саме він зафіксував на юридичному рівні ті злочини, які зробила нацистська Німеччина проти різних народів, зокрема і проти євреїв європейських, проти ромів, циган. І бо термін Голокост відноситься не тільки до євреїв, а й до ромів, бо це було знищення за ознакою національності. Жодна нація, незважаючи на расистську всю теорію, не знищувалася таким педантичним і глобальним чином, як знищувалися роми і євреї. Так ось, судовий процес Нюрнберзький довів юридично, до речі, були і захисники у цих нацистських злочинців, які також виступали і там просили зм'якшення під різними приводами їх вироків, але це мало що допомогло їм. І ось це було знаковою подією. І, зокрема, там багато хто в світі вперше почув про Аушвіц-Біркенау саме на Нюрнбергу. Це був один із символів не тільки Голокосту, взагалі, не тільки Другої світової війни, але й Нюрнберзького процесу. Було багато свідчень тих, хто залишився в живих, і вони ось вислуховувалися на Нюрнберзькому процесі. Чому не одразу почало тема Голокоста? Бо Друга світова війна – це для нас, для євреїв, це передусім Голокост. Але ж ми не єдині, хто постраждав від Другої світової війни, була велика інерція людського страху, людського шоку, мільйонів людей, які постраждали від Другої світової війни. І українців багато постраждало, загинуло близько 6 мільйонів українців під час Другої світової війни. І це настільки травмуючим чином вплинуло на багато народів, і на білорусів, на Балтію, Східну Європу і так далі, і що не одразу дійшла справа до Голокосту. Такі речі трапляються часто, вони обумовлені інерцією колективного мислення. Тих людей, у кого загинули родичі, там, близькі люди, звичайно, вони реагували раніше і вони відзначали раніше різні дати. Але колективно світом це сприймалося дуже повільно. Я був у 2000 році у Швеції на зібранні якраз там різних груп, урядів. Я був від громадської організації. Да. Коли розглядалася ця тема Голокосту, це було якраз взимку, ось у січні, і вперше було висловлена думка про, там, по-перше, було заснований альянс такий, міжнародний альянс пам'яті жертв Голокосту, куди війшли делегації багатьох, представники багатьох країн. І саме там, ось з 2000 року, з Швеції, там була українська урядова делегація, здається, Віктор Ющенко очолював, і він тоді був ще не президентом, а головою Нацбанку. І ми там були, і якраз на наших очах, і ми слухали це все, розгорталася ця лінія, як вже досить домінуюча у людській свідомості. І ось наслідок, оця дата 27 січня, як Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту, вперше воно прозвучало як пропозиція там. А потім вже ООН розглянуло цю пропозицію і призначила пізніше вже цю дату Міжнародним день пам'яті жертв Голокосту. Ну, ось так це розгорталося, і я не дивуюся цьому, бо розумію, наскільки інерційне наше мислення і кожної людини окремо, і людства в цілому.
Тут, я думаю, достатньо легко в це повірити. Зокрема, дуже багато запитань в мене особисто постає до мислення інерційного і колективного станом на зараз, тому що навіть якщо там абстрагуватися і просто подивитися на те, які партії здобувають прихильність або ж навіть і перемогу в Європі, зокрема, то ми бачимо, що праворадикали, ультрарадикальні партії, вони стають більш видимими і отримують все більше підтримки. Багато під різними кутами, так би мовити, можна підходити, осмислювати це явище, але конкретно для вас, наприклад, про що це свідчить і знову ж таки, чи не дає це нам додатковий сигнал, що потрібно щось робити? Нам, я маю на увазі, зокрема, сферу культури, діячів, діячок, митців, мисткинь тощо.
Про що це свідчить? Кожній людині це свідчить про щось своє, на що він налаштований, на що у нього є попередні установки. Це такий психологічний термін. Так ось, я у вигляді хобі займаюся різними питаннями, зокрема і питаннями колективної ідентичності. Я не науковець в цій галузі, але я вже 25 років думаю про це, пишу про це і читаю лекції. Одна з цих лекцій називається, яку я вперше прочитав на безпековому форумі в Києві, це правоконсервативний глобальний зсув. І я помітив, що ще ось у 2018-му я вже прочитав лекцію, це було раніше, у 17-му, можливо, році, коли я чомусь відчув, що у світі відбувається цей правоконсервативний зсув. Головне не це, ви про це сказали, але це явище тимчасове, тому що є певні коливання глобального формату, які коливаються як маятник між правою і лівим крайніми точками. Попередній зсув був лівий, ліберальний зсув. Він не був довготривалий, він був близько 20 років. Тепер вже близько 20 років йде правий зсув. Це коливання світового маятнику. Ми ось так йдемо трохи вправо, потім, коли мінімізуються причини, які визвали цей правоконсервативний зсув, то тоді світ знову піде вліво, у ліберальний. Хоча ліве і ліберальне – це не одне і те ж саме, воно пересікається. Таким чином, це можна не драматизувати, треба вивчати, зайвим чином не драматизувати, бо популярність праворадикальних партій, правопопулістських партій, вона є ознакою цього зсуву. Але це не означає, що це правоконсервативний зсув відбувається назавжди, що ми дійдемо до такого рівня цього зсуву, який породить знову світову війну і відповідні схожі процеси на ті, які відбувалися під час Другої світової війни, зокрема знищення цілих націй і так далі. Бо сучасний важливий чинник правого зсуву – це Росія. Це агресивна Росія, яка породжує на Заході намагання їй протистояти. І не звертайте уваги, будь ласка, на те, що деякі правопопулістські партії, вони, так би мовити, ратують за Росію. Їм подобається Росія. По-перше, вона їх підтримує, бо вона хоче розхитати світовий устрій, зокрема Європу хоче розхитати. Вона грошами підтримує, бо ці партії маргінальні, вона їх підтримує грошами, і вони ось так реверанс роблять в бік Росії. Я ж знаю інше, ми знаємо на прикладі інших стран, що праві партії – це частина демократичного світу. Коли перемагають консерватори в Англії, чи от як зараз республіканці в Америці, це зовсім не означає ніякої трагедії можливої. Є певні ймовірності, але людство вже навчилося хоч трошки справлятися з обмеженням крайніх, крайніх ситуацій. Хай собі коливається вправо-наліво, бо воно ніколи не зупиниться, зрозумієте, бо людство і світ існують у русі, а не в покої. Мені це жахливо мені уявити, що розвиток людства зупиниться і це перестане, зокрема, коливатися справа і наліво. Я спокійно це сприймаю. Я ж кажу, це я не науковець, мені просто цікаво це вивчати, про це говорити, читати лекції. Так що давайте не будемо це драматизувати і не звертати уваги тільки на крайні прояви, от на ці правопопулістські партії, бо вони насправді тільки є маркером цього глобального зсуву, а насправді у цього зсуву є багато причин. Вони і економічні, і культурні, і певні перегиби у політиці лібералізму, які доведені інколи в деяких країнах до абсурду, і політики, які пов'язані з міграцією, обмеженням міграції, як зараз у Сполучених Штатах. Це комплекс причин, який викликав на початку 2000-х років оцей правоконсервативний. А ми живемо в ньому, деякі його помічають, деякі ні, але давайте не будемо його драматизувати.
Я дуже дякую вам. Громадський діяч, правозахисник Йосиф Зісельс з нами спілкувався.